Всім привіт! Ви на каналі інтернет-магазину Lampa.ua. Мене звати Андрій, а темою даного відеогляду буде люстра від виробника RIGHT SELECTION. Діаметр люстри п'ятдесят один сантиметр, каркас її виготовлений повністю з металу, колір покриття хром, тобто дзеркальна поверхня. Це все скляні елементи, прозоре скло, таким білим візерунком. Ось так вони виглядають поближче. А люстра на шість ламп, патрони є чотирнадцять, термостійкий пластмас, максимально допустима потужність кожної лампи шістдесят ват. Купуються лампи окремо, я встановив лед лампи. Споживає кожна шість ват, видає близько п'ятдесяти. Ось таке розташування тут патронів, тобто чотири по колу і два спрямовані донизу. Я її підключив, ось так вона виглядає увімкненою. Ну, красиво. Красиво вона виглядає. Верхня частина, до речі, повністю відкрита. І тут потік світла такий саме потужний буде. І в цілому в усі боки досить непогано світло розсіюється. Тому така люстра може яскраво освітлювати кімнату. Кімната може бути будь-якого типу та призначення. Площа кімнати від п'ятнадцяти до двадцяти квадратних метрів, знову ж таки, в залежності від типу та призначення цієї кімнати. Висота люстри складає шістдесят два сантиметри від стелі, вона не регулюється, кріпиться за допомогою монтажної планки, діаметр стельової чаші дванадцять сантиметрів. А на цьому у мене все. Кому сподобалась дана модель, переходьте за посиланням в описі до цього відео. Всім приємних покупок. З вами був Андрій, інтернет-магазин Lampa.ua. Побачимось.